Друзі, всіх вітаю. Канал Pasikaplay. Сьогодні на пасіці іду обробляти бджіл від кліща варроа. Уже буде другий тур. Перший тур я обробив смужками апіатраз. Це десь вже в районі 3 тижні пройшло. І тепер другий тур я замовив апіфлум від фірми Бівел. Це не реклама, вже стільки навколо цього сказано, і негативу, і бруду один на одного виливають. Так що просто жах дивитися і слухати. Незважаючи на те, що у нас зараз в Україні відбувається, а ми поливаємо одне одного брудом, стільки грязі, стільки обзивань один на одного. Я думаю, що це зараз недоречно. Якщо якісь факти реальні є по цих смужках, то реально можете сказати. А якщо немає, там, то не потрібно обливати грязю поливати. Ну, це таке, кожен вибирає свій вибір, але смужки діють. Я поклав апіатраз смужечки. Через 3 дні прийшов на контрольні вулики, я був здивований, тому що кліщ посипався, а осипу бджіл нульовий не було абсолютно. От. І тому я хочу сказати, що якщо є якісь реальні факти по цих смужках, є реальні відео, то це може бути як доказ. Ну, але просто слова це не доказ. Я нікого не захищаю, нікого не прикриваю. Я виходжу з того із своєї практики, із свого досвіду. Апіатраз працював чудово. Тепер я буду класти полосочки апіфлум, те же саме буду контрольні вулики, підкладати папір для того, щоб провірити, як спрацюють апіфлум. От. От така то історія. Не зовсім вона приємна. Приступаємо до першої контрольної сім'ї. Стоїть годівничка, в яких вже загодували по 3 рази.
Зараз глянемо акуратно в гніздо, подивимося, яка там ситуація в гнізді відбувається. Що тут з кормами. Ось така ситуація. Полосочки стояли апіатраз, як я вже казав. От що за них залишилося. От що з них залишилося з апіатраза. Діюча речовина в апіатразі була амітраз. А зараз буду... Матка червить. Ще чотенько. Чудово. Бумага залишилася після першого контрольного разу. Ось таку бумагу підставляю. От. Переставлю полосочки Апіфлум. Діюча речовина тут йде флумитрин. Діюча речовина флумитрин. Побачимо, як спрацюють ці полосочки. Годівницю ставимо назад, бо ще будемо підгодовувати.
О. Друзі, друга сім'я контрольна, в якій я підставляв бумагу. Підставляємо свіженьку бумагу. От залишки від апіатразних полосочок. Так, третя контрольна сімейка. Вставляю бумагу. О, годівничку в сторону. Ось старі полосочки. Вставляємо нові. Закінчую я підскладати, розставляти полоски апіфлум вдома на точку. Завтра планую, як дасть Бог життя, поїхати в гори на пасіку. Теж саме поставити полосочки. Ось я повибирав полоски. Ось такі вони там, деякі наполовину погризані, деякі більше половини. Апіатраза. Апіатраз спрацював чудово. Чекаємо результату апіфлум, яка буде різниця осипу кліща. Можливо, залишилося ще до кінця не спрацював апіатраз. Побачимо, як спрацює апіфлум. Ну, все рівно, час уже, коли вже не буде розплоду печатного, вже обробимо апіваролем, таблетками, димом, щоб наші, так сказати, бджоли пішли в зиму здорові без кліща, щоб весною Коли настане весна, щоб весною бджоли швидко розвивалися і йшли на медозбір. Бо тому що з весни, якщо виходить сім'я слабенька, вона не має сили, в розвитку не має сили, ну а тим більше про мед вже й немає сенсу щось говорити. Ось таке. Тому побажання: не поливаємо один одного грязю, не потрібно цього робити. Спочатку давайте розберемося, в чому була справа, а тоді щось говорити. Якщо щось і не так, ну це вже питання зовсім стояти буде по-другому. Але насамперед не потрібно обливати грязю один одного. Воно того не коштує, воно того не вартує абсолютно. Тому що сьогодні такий час непевний, війна в Україні. Сьогодні ти живеш, а завтра ти не знаєш, що з тобою буде. І тому будьмо добріші, поважаємо один одного.